Щойно у Верховній Раді вирішили не відпускати на захід Тимошенко. У Харків була інформація, до лікарні Укрзалізниці терміново зазбиралися відбути пара європосланців Петер Кокс та Олександр Кваснєвський. Чому не доїхали, напевне, знає Андрій Барташов. Андрію, вітаю тебе. Зрозуміло вже, що до Юлії Тимошенко пара європосланців не доїхали. Можливо, тобі відомо через що. І, можливо, навіть відома реакція самої Юлії Тимошенко на сьогоднішні події і у парламенті, і взагалі на усьому українському просторі.
Вітаю, Олександре. Ну, скажу, що візит Кокса та Кваснєвського сюди до лікарні Укрзалізниці був призначений на сімнадцяту тридцять. Приблизно о цієї ж самої години звідси почали виїжджати правоохоронці, що було першою ознакою, власне, що візит скасовано. Пізніше з'явилася інформація від прес-служби партії «Батьківщина» про те, що начебто літак з Коксом та Кваснєвським не зміг вилетіти з Борисполя, його там затримали, але пізніше офіційна інформація з столичного летовища це не підтвердила, там начебто жодних затримок не було. Тож журналісти, які тут чекали на єврокомісарів, дочекалися замість них Євгенії Тимошенко, дочки Юлії Тимошенко, яка якраз відвідувала свою матір. І, власне, вже Євгенія розповіла, що думає Тимошенко з приводу перспектив євроінтеграції України.
Боротися за виконання умов президентом та підписання угоди. Ще шанс є, і ми впевнені, що цей шанс буде і він реальний. Мама теж так каже, і опозиція так, так теж, теж каже і вірить в це. І я думаю, що люди теж в це вірять.
Ну і додам, власне, що візит сюди до Харкова е, пана Кокса та пана Кваснєвського проанонсований на завтра. І також, як вже передають інформагенції, він точно відбудеться. Завтра вони планують побувати в Верховній Раді, а після того вирушити сюди, сюди до Харкова. Тож чи не буде е, завтра якихось е, перепон цьому візитові, ми побачимо вже, власне, завтра. Олександре.
Андрій, дуже вітаю тобі за останню інформацію із Харкова. Там на прямому зв'язку був Андрій Барташов. Каже, Петер Кокс та Олександр Кваснєвський з Юлією Тимошенко так і не зустрілися, начебто через нельотну погоду.